Письменник Дмитро Вовнянко, котрий зараз на фронті, почав писати про їжу. Несподівано. Отож, ми розкажемо вам про помідорчики. Його розповідь. Звичайний ранок звичайного прифронтового міста на Донбасі. Приїхали зі списком купити деякі речі, не передбачені речовим атестатом, але такі, що добряче покращують фронтовий побут. Пакети для сміття, миючі, всяке таке. Звичайна ятка. Тітонька продає якраз дещо з того, що нам треба, і ще овочі, явно з власного городу. Купуємо, розплачуємося. А це просто вам, каже тітонька, і дає пакет з помідорками. І щиро посміхається. Перше бажання було відмовитися. Шановні, зрозумійте правильно, нам все-таки зарплатню платять. Ми собі помідорки можемо і купити. Проте тітонька була така привітна, що помідорки ми все-таки взяли. Успіхів вам, каже жіночка. Помідорки. Що би я не написав про Донбас, обов'язково знайдеться хтось, хто почне ділити українців на правильних і неправильних. Почне просторікувати, які на Донбасі всі сєпари, як все населення Донбасу чекає на Росію тощо. Сказати, що такі просторікування мене бісять, це нічого не сказати. Чекають Росію? А вам розповісти, скільки таких осіб ще досі є у Миколаєві, Запоріжжі, Харкові, незважаючи на обстріли. А у Києві, а у Львові. Ватаг так званої ЛНР Плотницький виріс не в Луганську, він виріс в українських Чернівцях. Тим не менш. Мені розповідають про якийсь страшний сепаратистський Донбас, але я бачу Донбас інший. Той, де нас пригощали яблуками у селі біля Маріуполя, той, де продавчиня з магазину переривала свій обід і бігла нас обслуговувати, бо побачила українських військових, а дядьки на шиномонтажі давали знижки, бо це для ЗСУ. Той Донбас, де нас щойно пригостили помідорками. А скільки вихідців з Донбасу служать в ЗСУ? Далеко не ходити, мій напарник дончанин з Макіївки. Будинок його батьків під окупацією. Головний сержант, що був у нас старшим групи, теж дончанин. І таких багато. Так, я знаю, що якась кількість мешканців Донбасу тяжіють до Росії. Але я не те, що знаю, я бачу дончан, для яких батьківщина Україна, які шанують Україну, які захищають Україну. Донбас – це їхній дім, це Україна, і тому битися за нього треба так само, як за Київщину чи Галичину, бо Україна не апельсин, на шматки не ділиться. Одна, єдина, соборна. Дорогою думав, що от саме так і можна сформулювати, за що я воюю. За оці помідорки. За те, щоби вважати мешканців Донбасу своїми, а вони аби бачили у нас своїх. Помідорки, до речі, виявилися напрочуд смачними. Дякую, тітонько.